Команда «Новини Live» працює у Миколаєві. Мене звуть Анастасія Рвачова. Вітаю. З початку повномасштабного вторгнення росіяни знищили водогін. І вже понад два роки мешканці Миколаєва вимушені використовувати лише привозну воду. Цей, на вигляд, звичайний трамвай сьогодні виконує надважливу функцію – не перевезення людей, а підвезення їм питної води. Як це відбувається, дивіться далі.
В той момент, коли російські окупанти підірвали водогін, який йшов з Херсона на Миколаїв, і Миколаїв залишився без централізованого водопостачання взагалі, задача міської влади, міського голови була в першу чергу забезпечити місто містян, які залишилися на той момент і є зараз в місті, доступом до очищеної води. Ну так і виникла ідея, що в місті Миколаєві мають бути оснащені точки очищення та роздачі питної води. Ми в тому рахунку ми пробурили на своїх локаціях три свердловини. До нас надійшла станція зворотнього осмосу з міста Житомир. Безкоштовно ми її встановили в себе і почали очищати і роздавати стаціонарно воду. Так як в нас є транспорт, трамваї, тролейбуси, ми вирішили переобладнати два, дві одиниці транспорту під бочки, які тоді на той час дали нашому підприємству Червоний Хрест. І по сьогодні ми роздаємо очищену воду, це двадцять вісім кубічних метрів води на добу. Трамвай роздає три кубічних метри за один рейс, тролейбус чотири кубічних метри за один рейс. Ми публікуємо постійно графіки в себе на сторінці Facebook, на сайті нашому підприємства, на соці... сторінках в соціальних мережах міського, міський голова Олександр Сенкевич публікує постійно ці графіки. Є карта точок розвозу води по місту. В Миколаєві створена карта, де вказані всі точки роздачі, де, де людина може набрати воду. Цілий день вода очищається, вночі працює станція зворотнього осмосу, ми накопичуємо, і кожна, кожен, кожен транспорт робить по чотири локації на день. Ми визначилися з цими локаціями. Це ті локації, де немає поруч стаціонарних точок роздачі води наших колег з О К П «Миколаївоблтеплоенерго», і там, де ми не заважаємо руху електротранспорту, в який, які рухаються за маршрутом, якщо взяти там трамвай чи тролейбус. Тобто ми стаємо або в кармани, або на розворотні кільця, не зупиняючи е, графіки руху, трамвай або тролейбус стоїть, роздає людям воду. Колись вистачає, там, наприклад, зараз пора року вистачає. Літом, коли дуже спекотно, звісно, бувають такі випадки, що не вистачає, але ми просто фізично більше не можемо розвести, роздати, тому ми робимо все від нас залежне, щоб якомога більше задовольнити мешканців. І у нас постійно працює стаціонарна точка роздачі води, і люди приїжджають, Набирають воду постійно. Наше підприємство, як і вся Україна, підпадали під графіки погодинних відключень, але ми на той момент змогли знайти компроміс з обленерго, і нас не вимикали в години пік, тоді, коли люди їдуть на роботу та повертаються з роботи, а також ну, це було чотири через два. І саме в це ми підлаштували так графіки розвозу води, що в той момент, коли треба набрати воду і поїхати на локацію, є електроенергія. Потім, коли люди, коли трамвай або тролейбус роздає воду, саме в цей час немає електроенергії, потім вона з'являється і він знову рух. Тобто ми підлаштували наші графіки під е, погодинні відключення електроенергії.
Трамваи сейчас движение закрыли, трамваи ходят все там, и мы не можем там стать.
Мы приходим, э, ну, как кончается у нас вода, мы приходим.
Тобто це може бути не кожен день?
Нет, не каждый день. У нас вот четверг, ну, к- каждый день, кому надо, приходит. А мне не надо каждый день, мы с дедушкой берем очень много.
Скільки вдається зараз взяти води?
А?
Скільки вдається зараз взяти води?
А у кого сколько этих баклажек? Сколько?
Ну, конкретно вам скільки?
Мне вот три, у него семь, десять штук. Не, выстрачаем, кипятим, все такое и пьем. Мы говорим, когда уже война закончится, нам уже надоело, ведь возраст уже такой, восемьдесят лет, а? Можно нам ходить вот это вот. Видите, люди не знают, и людей нет. Все.
Надя, стань вот тут, сфотографируй тебе.
Нету кофе или чай жиденький.
Тобто прям такого кольору вона не біла?
Конечно, нет. В первые дни был шок, потому что такого не было удобства, как сейчас.
Если честно, все равно воду очень тяжело набирать. То она есть, то ее нету. Но я имею в виду, м, во второй четверг ее нету. И самая лучшая вода, между прочим, это трамвай. Я перепробовала всю воду, я не знаю, ш- что не так, но самая лучшая вода реально трамвай. Всю перепробовала. Еще если, допустим, покупать воду, то тоже, ну, такая вот хорошая вода. А вот если брать в любом вот из этих вот, как они называются, точки эти, то нет.
В- Вода не такая. Я не знаю почему, но она даже вкус имеет. То она имеет вкус, э, ну не хлорки, но что-то типа того. То, то чего-то тоже какой-то есть странный привкус. Но я все перепробовала тут. Если честно, то хватает надолго. Вот это я просто беру, потому что у меня маленький ребенок. Э, Я хочу его покупать, естественно, в чистой воде. А так нет, четыре берем, и четыре хватает то ли на три дня аж.
Уже тридцять, тридцять років водієм трамвая. Вначале починала, в- в- м, пасажирів возили, а потім, коли почалась війна, перейшли на водовозку. Зразу мені показало, що ми це ненадовго, що це на чуть-чуть. Ну, а потім якось так втягнулися, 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 це вийшло на два з половиною роки на даний момент. Нічим не відрізняється, тільки що це коли е, вибухи були, то с- жутковато було. Бо ми тут, е, коли були вибухи, якраз був прильот, то ми тут стояли, то ж трамвай підкинуло, то було як-то дуже страшно. Мої пасажири прямо аж поприсідали, то якось так було. Під'їхали трамвайчиком під насосною, накачали води, нам включили, ми шланги подсоединили и набираем воды. шесть минут один бак накачивается воды, восемнадцать минут, и мы уже готовы. Я держу шланг, а оператор нажимає на кнопки. Вот если бак уже набирається, я кричу: "Хватит". Включили, виключили. У нас перше время дуже багато було людей, а потім точки пооткривались, в кожному дворі ж є какой-то доход води. І поэтому стало намного менше людей. Да, у кожного своє там, хто поближче додому, знаєте, як кожен старався. А так вони тут сходились, то нам води не хватало. Не хватало, ми все время виїжджали, люди були злі, кричали на нас, що ми по полбочки набираємо. Ну, це ж було не так, ми ніколи не виїжджали, щоб було полбочки, ми завжди набираємо повні бочки води, тому що знали, яка обстановка, і знаємо, що людям, людям воно треба. І отак. А коли в вихідний день, е, субота-неділя, то забирають всю воду. Люди вдома, і вони ходять собі, оце, з- поки не з- багато людей, да, аж до остановки буває очередь. А тут теж багато точок, тут людей мало, поняли? Та і ще не знають, вони всі там стоять, ми ж місто поміняли, тому що закрили то ж Потьомкінську. То вони зараз, бачите, потрошки йдуть оттуда. Сменщик пішов туди, сказав, щоб вони передавали друг другу, і вони це приходять. А так, е, ну так, де саме більше розбираються, на четвертій Слободській. Там доходу ніякого немає, води там було пожарки, і то закрили. І там вони нас ждуть, бідні, вообще, і машуть ручками, там, довольні, що ми при- приїхали, і все. Ну, то другий раз, коли світ відключали, то ми туди взагалі не доставляли воду, бо не було ніякої можливості.
Туди доїхати току не було. Різні реакції. Хто в якому настрої приходить, може, десь у когось щось в сім'ї не ладиться. Ну нічого, ми розрулюємо цю обстановку отлично. І все нормально. А ще й другий раз гостинчики приносять, довольні. Що, всяке буває. Нічого, ми якось в конфлікт не входимо, а стараємося розладити цю обстановочку. І вони всі уходять з настроєм і довольні. Приходять іще. Доця, спасибо, доця, спасибо. Ну і ладно.
З ось такими проблемами стикається Миколаїв сьогодні. А ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та півдня України.